Всім привіт! Прийшов до коней. Покажу хіба дві. Хто хоче, би я знімав на YouTube канал, пишіть. Ту є Машка, ту кобилку звати. То Іванка. Ще є лошата, дві кобили і ще одна кобила. Кого цікавить, можу на другий раз показати в наступному відео. Така кобила. 12 років. Виконує все на поєдинку. Коні не продаються. Така кобила. Стій. Ще покажу трошки ту. На, мала, на. Отака. Такий перед, нога 30, підкована на усі чотири. 15 років. Жеребна від фріза. Всім па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.